Згинання біцепса стегна в піковій точці. Що означає в піковій точці, друзі? Це концентрація безпосередньо от в цій зоні з орієнтацією на біцепс стегна. Тобто ви скорочуєте і візуально, і ментально, всіма силами концентруєтесь саме на піку біцепса стегна. Тобто, о, його прожали. Тобто ви маєте відчувати оцю верхівку біцепсу, що ви її притискаєте. І от тоді буде класний ефект прокачки. Для цього невелика робиться пауза, бачите, затримка нібито, щоб ви могли сконцентруватися. Ну, класно, вправа, щоб розігрітися.